Увага! Квіткові розбірки поп-ікони Мадонни і сніданківця Віталія Седюка набирають обертів. 2 дні тому Віталій у відеозверненні пробачив Мадонну. А вже вчора на офіційному сайті співачки на сторінці у Фейсбук з'явилося відеозвернення Мадонни стосовно історії з гортензією. Воно приголомшило інтернет. Ну але спочатку давайте пригадаємо, з чого все починалося.
Вони їх шанують і задаровують квітами, чекають по кілька днів, щоб побачити наживо, і радіють їхнім автографам. Вони фанати. А вони зірки і часто невдячні. Останній приклад: журналіст Віталій Седюк дарує Мадонні квітку, а вона тут таки її і викидає.
You're my princess. Thank you so much. I love you. Good luck.
Я ненавиджу гортензії. Це відео з кожним днем все активніше обговорюють в інтернеті. Світові таблоїди обговорюють це в новинах
Oh, please! I'm so rich, why would I like these simple flowers?
і навіть знімають пародії. До коментарів долучилися і вітчизняні зірки.
Это неприлично, я считаю, просто это неприлично. Цветы – это такое дело, они живые, во-первых. Во-вторых, они держат информацию. И в-третьих, когда их дарит человек от души, надо их взять, принести домой.
Ірина Білик зізнається, цінує усе, що підносять її шанувальники, і пропонує українцям не дарувати квіти аби кому.
А зачем вам американская Madonna, если у вас есть украинская Madonna? Дарите цветы мне. Я все цветы забираю домой. Они стоят у меня в кухне, в спальне.
За Мадонну вступився лише Микола Басков.
А может, у нее аллергия?
І одразу попереджає своїх прихильників, яких квітів йому краще не дарувати.
Вот у меня аллергия на лилии, я их никогда не беру. Я везде говорю, ни в коем случае не дарите мне лилии.
На заході зірок вже давно закликають бути вічливими і тактовними зі своїми шанувальниками. А американська акторка і дочка знаменитого рокера Лів Тайлер навіть почала писати книгу правил етикету для зірок «Modern Manners». Її виходу чекають уже навесні.
Так от, хоч от такий вчинок і образив нашого сніданківця, але він знайшов собі сили пробачити Мадонну. Пряма мова.
I have a deep respect to you as a great singer, artist, director, a woman who can get the hearts of millions.
Я поважаю вас як чудову артистку, співачку, режисерку, жінку, яка завоювала серця мільйонів. Саме тому я вас пробачаю і хочу попросити усіх, хто пише негатив про вас, зробити те саме.
Thus, I forgive you and ask everyone who writes some negative stuff about you to do the same.
Так от, можливо, це відеозвернення розчулило Мадонну. Тепер дивіться її відповідь.
Ви навіть не уявляєте, скільки ночей я не спала. Переживала, що образила тебе. Не можу підібрати слів, аби виразити свої почуття. Важко уявити, що спричинила біль своїм вчинком. Боюся, моє серце не витримає. Мені потрібно знати, чи пробачиш мені колись ти. Якби я могла, то забрала свої слова назад, але не можу. Тож із чим я залишилася? А з тим, що й досі ненавиджу гортензії, завжди ненавидітиму. Це вільна країна, йдіть, знаєте куди. Мені троянди подобаються.
Схоже, асоціація любителі гортензії із цього тепер вже точно Мадонні не пробачить. Історія не закінчується. Що буде далі? Я навіть не знаю, тож стежте за сніданком з 1+1. Можливо, Madonna знов таки відповідає нашому Віталію Седюку і придумала щось інше. Ну що ж, а зараз не перемикайте, невеличкий анонс того, що ви побачите далі в нашому ефірі. Початок години починаємо з новин.